Дякуємо брату Богдану. Він нагадав нам, хто ми є. Що ми є тим світлом, яке відображає Ісуса Христа на цій землі. Самі ми по собі не можемо світити, але відображати Ісуса Христа в нашому житті. І саме покликання християнин, послідовник Ісуса Христа, воно повинно давати певну дію. Повинне ось це світло люди повинні бачити. Я думаю, що це корисно для нас, і ми сьогодні ще раз і ще раз собі нагадали про це. Дякуємо нашому Господу. На продовження і закінчення ми ще будемо читати Слово Боже. Євангелію від Святого Івана, шостий розділ з четвертого тексту. Євангеліє від Святого Івана, шостий розділ з четвертого тексту. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідав: і за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен з них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на таку безліч народу? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. І була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, із дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишилось їдцям із п'яти ячних хлібів. Чудо! Одне з найяскрав... як... найяскра... яскра... яскравіших, дякую, чудес, які тільки зробив Ісус, брати і сестри. Це чудо, ця подія, напевно, настільки відома не тільки людям релігійним. Десь, напевно, кожен про це чув і знає. Особливо в нашому краї.
І суть якраз цього заключається чуда в тому, що маленький хлопчина погодився віддати ось цей скромний свій обід в ім'я Ісуса, щоби поділитися з іншим. Уявімо собі картину, якщо хлопець сказав би, а я не хочу. Це мій обід, чому я маю віддавати? Не знаємо, як би ситуація повернулася в цій стороні, але Ісус, Він все бачив наперед. І ми читаємо, наближалася Пасха, і прийшло безліч народу. Це, можливо, найбільша кількість людей, яку будь-коли збирав Ісус. Зауважмо, на свято Пасхи до Єрусалиму сходилися юдеї зі всього світу, зі всіх околиць. Їхнім особливим привілеєм було те, щоб на свято Пасхи прийти в Єрусалим, прийти в храм Єрусалимський, де був присутній Господь, щоби поклонитися Богу, віддати йому славу, там помолитися і принести жертви для Господа. Це було невід'ємною частиною народу Божого, це святиня для них. І вони йшли зі всіх сторін, зо всіх околиць. І в той час Ісус каже до учнів, давай ми піднімемося, друзі, там на гору, трошки спочинемо. Але їм це не вдалося. І ось народ іде слідом за ним. Не випадково. Вони бачили чуда, вони багато чули, вони бачили речі, які нереальні. З народження людина отримала прозріння. Кривий почав ходити, мертві воскресають. Такого раніше не було. Тому не дивно народ тягнувся до Ісуса. І слова, які говорив Ісус, таких вони раніше не чули. Ми читаємо п'ять тисяч чоловіків. Брати і сестри, це були тільки голови родин, мужчини, батьки. З ними були жінки і були діти. Ми знаємо, в той час були багатодітні сім'ї. Це не так, як сьогодні. Теологи говорять, що це приблизна кількість помножити на десять. Тому що йшли цілими родинами. Дома ніхто не залишався. Приблизно тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч людей. Любі брати та сестри мої. Це не сто, це не тисячу. п'ятдесят тисяч стадіон не кожен може вмістити. І це факт. Люди прийшли побачити Ісуса. Ми не читаємо, що Ісус багато їм говорив чи проповідував. Він каже до учнів своїх, а конкретно до Пилипа.
Чи ми маємо щось дати їм їсти? Таке, здавалося би, ну, не зовсім коректне запитання. Учні, напевно, здивувалися, як би і ми, напевно, так само кожен із нас. Ну як ми можемо накормити п'ятдесят тисяч людей? Це ж треба, напевно, велику вантажівку замовляти, хліба чи ще щось інше. Шостий вірш говорить, що Ісус знав, що має робити. Але цим самим Він випробовує віру Пилипа в даний момент і віру учнів. І Пилип каже, і двісті динаріїв, приблизно двісті тисяч гривень. І того би було замало, щоб накормити оцю силу людей. І це правда. Випробування віри. Це щось інше. Для учнів би було природніше, якби Христос вздоровив хворого чи кривого, навіть якби когось воскресив, для них би це було природньо. Але тут щось інше. Дати їсти людям. Проблема з іншої сфери. Учні розгубилися. Свого часу Ісус випробовував віру Петра. Згадаємо собі Євангелію від Івана, восьмий розділ, коли Христос ходив з учнями і Він посилає для них перше випробування. Каже, ось я з вами перепливу через море Галілейське. І небагато вони плили, піднімається хвиля, і вони сильно злякалися. Бачивши всі чуда, визнаючи Ісуса Христа Господом, Месією, Сином Божим, вони злякалися, і Христос дає перше заключення. Маловірні, полохливі, стільки ви зі мною. І ви ще не зрозуміли, хто з вами. Проходить певний період часу в чотирнадцятому розділі. Знов пройшов певний період часу, знов учні ніби ще більше навчилися. І Христос посилає їх наступне випробування. Каже, я побуду тут, перепливіть на другий бік моря. І вночі зривається нова хвиля. Від страху аж закричали. Так, випробування складніше. Христа не було в лодці. Вже не було кого будити, рятуй, Господи. І ми бачимо, Христос тримає все під контролем. Для нього немає неочікуваних речей, його не можна застати Врозплох, як це українською мовою, підкажіть мені? Зненацька! Це неможливо для Ісуса. Він готовий вийти на зустріч і бути, робити чудо в найгіршій ситуації. І він йде на зустріч по воді, по хвилях, по бурі. І Петро каже: дозволь, я йду на зустріч, іди. Віри вистачило до першої хвилі. Любі брати та сестри мої, чи це нам не нагадує когось із нашого життя? Чи це нам не нагадує про мою віру, про віру кожного із нас? Чим ми відрізняємося від учнів? Можливо, учні були там певний період часу. Між нами є ті, хто вже і двадцять, і тридцять, і сорок років ми вже. Діти Божі, ті, які народилися згори, хрещені Духом Святим, величезний досвід християнського життя. Тисячі текстів з Писання ми на пам'ять знаємо. Але приходить ось момент, простий життєвий момент. Дайте їсти. Не вистачить навіть і двісті динарів. Тут це нереально, Господи, це неможливо. Хоча, коли ми читаємо далі, ми бачимо апостола Андрія, в нього десь якийсь проблиск віри. Маленький появився і каже, є там хлопчина, який має п'ять ячних хлібів і дві риби. Але що то для такої кількості людей? Щоб краще нам зрозуміти, що це п'ять ячних е, хлібів, це і дві риби, брати і сестри, це не хліб, це не буханки хліба таку, який ми їмо. Ячний хліб – це в народі називали обід для бідних. Це хліб для бідних, його їли тільки бідні. І п'ять хлібів і тих дві рибки хлопчина взяв собі в кишеню, щоб десь перекусити, коли буде дуже голодний. Можливо, і батьки навіть не знали його, можливо, дали йому. Це ось палянички дві. І грецький переклад говорить як крекерс. Це щось таке, як крекер, от палянички маленькі і дві риби. Ну, це не коропи такі, повірте. Це хамса там, може, тюлька, якась там в'ялена, як делікатес. Це хлопчина взяв собі в кишеню, щоб перекусити в трудну хвилину. Багаті не їли такого хліба. Це обід для бідних. В'ялені сардинки. Тому реакція учнів десь була цілком природньою. Ну, ну, що це для такої безлічі народу?
Ісус прийняв пропозицію Андрія. Каже, дайте мені, принесіть. Взяв, поблагословив і роздав народу. Всі їли, всі наїлися і ще залишилося. Ось тут, брати і сестри, заключається весь зміст цієї події, цього чуда. Чого хоче Ісус сьогодні навчити мене і кожного з нас? Повертаючись, я знову скажу, хлопчина міг відмовитися. І він був би правий. І ніхто би його не засудив. Це я взяв собі пообідати, я маю на це право. З іншої сторони, він би сказав так, як учні, ну а чим я поможу ось цьому народу? Теж був би правий. Але хлопчина теж повірив і віддав. Саме те просте, те, що він мав. І ось цього Христос зробив чудо. Пам'ятаймо, любі брати та сестри мої, Ісус і сьогодні той самий. Він хоче використати те найменше. Те, що в наших очах звучить як це нічого. Воно не поможе нікому і ніщо. Це щось дрібне. Ну що, чим я можу? Якби я мав двісті тисяч, або ще щось велике, або я був якимось оратором, о, воно би помогло. А так, ну що я? Ну хто я тут такий? Це самий найбільший обман, який може сатана вселити в наше серце. Тому що Христос, зауважмо, великі справи робив з найменших. Візьмемо тільки, яких учнів він вибрав. Неграмотні, рибаки, пастухи, які там ходили, рибу ловили. Невже він не міг піти в храм і вибрати теологів після семінарії, які вже знають Писання, які дійсно стають і говорять, і люди йдуть за ними? Ні. Він пішов і вибрав тих таких самих простих. Він вибрав нас. Він вибрав мене і кожного із нас. Якби то тільки простих. А можливо, ще там десь далеко заблукавших, я не буду дуже довго за- затримуватися на цьому, але кожен ми знаємо.
Він хоче використати в нашому житті те, що в нас є. Можливо, примітивне, можливо, щось незначне. Чи це стосується нашого часу, чи, можливо, якихось талантів, чи, можливо, те, що ми маємо, можливо, фінанси. Не хотів би говорити на фінанси, тому що це така тема делікатна, знаєте, на сьогоднішній час багато про це говориться і багато на цьому спекулюють. Але він може використати також і наші фінанси, можливо, і скромні. Можливо, на нашу думку, воно не вплине ні на що і не змінить нашу країну чи наш край на Заході. Але він хоче це використати. Це важливий крок. Це важливе рішення. Він хоче примножити це для нас і для багатьох оточуючих. Це йому під силу. Влада його над цим. Коли ми читаємо і ми бачимо результат, який там стався. Нове розуміння, нове уявлення про нашого Господа. Хто він такий? чотирнадцятий вірш нам каже, а люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли. Це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Любі брати та сестри мої, нехай ці слова, які сказали учні, не будуть кредом нашого життя. Хто я? Що я можу? Те, що я маю, воно нічим не може допомогти. Нехай це не будуть нашими словами. Кожен із нас на своєму місці, там, де ми є, чи в нашій сім'ї, чи в родині. Зараз цей час святковий, коли ми будемо зустрічатися з близькими, рідними, провідувати, мати цей час спілкування. Там, де я є, те, чим я можу в даний момент, в ім'я Ісуса послужити. Так, повірте мені, поспілкуватися з людиною, засвідчити про Ісуса Христа, воно небагато коштує. Воно може не принести відразу результату. Немає написано, що люди всі хрестилися і покаялися в той час. Вони поїли і пішли. Але вони пішли з думкою, вони гомоніли. Це дійсно цей пророк, який повинен прийти. Кожна наша найменша дія, Найменша справа, найменша наша річ, найменший крок відваги в ім'я Ісуса, він може бути примножений в десятеро, в сотеро. Може благословінням повернутися, так як до цього хлопчини, повірте, він поїв і набрав собі ще на декілька днів наперед. Це повернулося величезним благословінням для нього і для тих тисяч, які були там. І Господь був прославлений. І народ гомонів про його велич і його силу і могутність. Нехай наш Господь в цьому нас поблагословить, що ми могли, могли бути практичними християнами. Не боялися зробити цей відчайдушний крок. Це важливе рішення. В ім'я Ісуса Христа. А йому нехай буде слава, бо Він один слави достоїн. Амінь. Молимося.